Вчора західна преса пише про те, що радник із питань нацбезпеки в адміністрації Білого дому, але не нинішній, бо нинішній Марко Рубіо, він виконує обов'язки одночасно держсекретаря США, а попередній Джейк Салліван при Байдену.
Так.
Він почав там знову роздавати коментарі, він заперечив, що попередня адміністрація, тобто Байдена, фіксувалась на стримуванні ескалації з боку Росії та України і запевнив, що головним завданням було надавати зброю Україні. Ну, ти посміхаєшся так само, як і я. Розумієш? Я, чесно кажучи, зараз не бачу різницю в зовнішній політиці Байдена і Трампа щодо стратегічного вибору. Я на цьому наголошую. Ми зараз дуже детально з тобою проговорили, що об'єм допомоги різний і форма різна. Направду так, Байден багато давав грантової допомоги, але ну, мені схоже про те, що вони діють однаково.
Тут варто не забувати про Deep State, який все-таки впливає на всіх президентів Сполучених Штатів Америки. Хоч би як би там Трамп не боровся з Deep State, не розказував, які вони погані, всі його помічники розказували, які вони погані, і ми взагалі проти Deep State. Це все, як сказав вже відомо цю фразу, це все bullshit. Тому що в будь-якому випадку Deep State, він має свою доктрину, він вибудовує цю доктрину, і він розуміє, що є стратегія геополітики, хай буде, як каже, Сполучених Штатів Америки.
Так.
І вона в будь-якому випадку має витримуватися, і вона в будь-якому випадку має чимось підкріплюватися. Просто словами завершуємо війну, ну це не працює, ну, принаймні не працювало в Трампа.
Так.
Тобто ти маєш чимось його підкріпити. Чим підкріпити цю геополітику? Ну, в питанні України виключно озброєнням, тому що варіантів інших немає. Або ти можеш, як ти сказав, в дуже цікавому злитому цьому записі, не знаю, чи це він релевантний, чи нерелевантний, от, там, де він каже, що я тебе розбомблю, твою Москву розбомблю. Розумієте? Тобто, от, але це якраз і показує, тобто, що говорити і діяти – це різні речі.
Оце таке.
І саме цікавіше, що дуже класно ці всі зливи відбуваються певні поступово. Я про це говорив ще десь, ну, декілька місяців тому. Я кажу, що спочатку демократи мовчали. Коли тільки він став президентом, вони мовчали, нічого не казали. Там окремі політики там заявляли, але ніхто нічого не... Потім вони помаленьку почали говорити. Потім виступати на каналах, потім почали фільми знімати, а зараз починають зливи помаленьку робитися.
Мгм.
Чим ближче будуть до будь-яких виборів, тим більше ми будемо отримати величезну кількість інформації і про Трампа, і про будь-які інші, і про теперішні події.
Мгм.
Тобто, і це дуже класно висвітлює саму політику Трампа, тому що Трампу треба буде або змінюватися, показувати, що він потужний лідер, або програвати, лити свою кампанію і зливатися разом з республіканцями.
Почекай.
А республіканці зливатися з ним не хочуть.
Друже, ти ж говориш, Deep State йому не дасть цього зробити за великим рахунком, бо у них така стратегія.
Ну, Deep State, він це автоматична структура, яка працює вже напрацьована роками.
Я розумію, я розумію.
Це величезна кількість документів, це величезна кількість протоколів.
Ні, але я трошки
Він намагається між ними тако варіювати, як автократичний керівник.
друже, я про інше. Я перепрошую, я про інше. Справа в тому, що коли ми говоримо, я через призму України завжди, знаєш, це говорю, Україні допомагати Трамп більше не буде, бо ти на початку сказав сам, що хоча б він повернувся до того рівня, який був. Але той рівень, який був, нам недостатній для того, щоб досягти успіхів на фронті. Ну, направду так. Ну, я перепрошую, що я тебе допитую так, але ну, це, я думаю, дуже важливо, щоб ми зараз, ну, розвіяли трішки ейфорію українців, що Трамп змінився. Ні, Трамп не змінився. Андрій, власне, друзі, про це говорить вам. Ми детально зараз про це поговорили. І я хотів би, друже, тебе запитати. Зараз з'являється інформація про те, що Трамп нібито тисне на Європу, що вони нам більше допомагали. Але, ну окей, каже Європа, ми готові купити, тільки продай. Ну, якесь замкнуте коло. Трамп не продає, чи продасть, чи що тепер буде відбуватися. Він дійсно дасть зелене світло європейцям, щоб вони купували, а європейці готові купувати, готові платити. От як тут буде вибудовуватися історія? Все-таки вони розуміють, що Україні треба допомагати?
Ну, з тим фінансуванням, яке вони поки що планують виділяти, ну, я не знаю, що вони там сильно закуплять. Ну, тобто це не ті фінанси, на які потрібно повністю озброїти Україну.
Ну так.
Я говорю, що треба мінімум втричі збільшувати фактично, тобто пряме постачання Україні там, фінансового і озброєння. Тобто мінімум втричі треба вже збільшувати. Чи є в них це можливості? Це для них копійки. В рік вони собі країн, 27 країн Європейського Союзу можуть дозволити виділити 150 мільярдів доларів. Можуть виділити. Це невеликі кошти для них. Питання в тому, що чи готові вони політично, я не бачу цього.
Абсолютно.
Я не бачу, скоріш за все, що знову ж таки вони діють через призму політики Дональда Фредовича, Сполучених Штатів Америки. Ну, окей, зараз не торкаємося Дональда Трампа, через політику Сполучених Штатів Америки.
Deep State. Deep State.
Хай буде. В будь-якому випадку це працює, в будь-якому випадку ні Макрон, ні Стармер, ні навіть той самий Мерц, який дуже сильно там стрибає з шкіри, показуючи, дійсно показуючи певні привілеї, показуючи для України, показуючи певні кроки на зустріч Україні, вони поки що не в змозі радикально змінити ситуацію. Вони там, ну, мені подобається, коли там навіть ті самі зелені вимагають від Мерца там збільшити на скільки там, на 1,5 мільярда чи скільки там допомоги, тому що вони там виділяють 7 з чимось мільярда, так хочуть 8 з чимось виділяти. Я кажу, ну окей, прекрасно, ну це не ті цифри, ви не за те боретеся. Ви дайте 20-30 мільярдів з кожної країни, там мінімум, от тоді питань немає. Я розумію, тому що, ну, ще раз кажу, це дуже важлива війна зараз. Важлива для вас, перш за все. Ви самі про це говорите. Це не те, що ми вигадали собі ситуацію. Кожен раз виходить будь-який міністр оборони, не знаю, там, Марк Рютте, Мерц і всі інші, вони виходять і кажуть, це наша війна. Це наша війна за наші принципи, за нашу ідеологію. І, в принципі, якщо ми зараз програємо, ми отримаємо війну на своїй території. Вони всі про це говорять. Так, стоп, так може ви включитеся так, що ми переможемо зараз це зло, і на вашій території майбутнього не буде. Чи ви чекаєте, доки нас з'їдять, І потім такі, ну ми готові до війни тепер. Стоп, ну що це за логіка така? Ні, так не працює. Треба превентивно може діяти. І почати, ну це такі банальні слова, я не знаю, ми вже всі про це 100 разів переговорили, але, на жаль, ще досі вони до цього не прийшли. Вони до цього не прийшли.
Ми мусимо про це говорити
Я багато говорять, але ну, є, знову ж таки, є певні такі передвісники, знаєте, що на наступний рік там вже думають, як закласти на підтримку, тому що там вже є дефіцит бюджету, який вони поки що не покривається. Закриють, це не питання, там, боже, там ті копійки, вони закриють, це не є проблема. Інше питання, наскільки будуть надлишки, тому що у нас, в принципі, надлишків не існує. А вони розказують про те, що в 28-му році вони будуть, я вже, до речі, розказував, і, здається, в твоїх етерах, про те, що через 3 роки почнеться наступна семирічка, семирічка бюджету Європейського Союзу. І там вони планують гіпотетично закласти 100 мільярдів на підтримку України. Це тільки в планах є, тобто це ще далеко не факт. Тобто ось...
на 7 років.
Так, на 7 років. Ну, тобто, ну куди, про що ви говорите? Це якісь на підтримку, я не знаю, якогось сільського господарства, там, окей, питань немає. Там, ну, воно, якщо ми долучимося до Європейського Союзу, і тоді треба буде підтримка українського сільського господарства. Це так, знаєте, на якісь там, ну, на щось дрібне це хватить. Ну, на повністю підтримки України, щоб є зміцнити боєздатність, щоб ми на рівні могли змагатися з ворогом, з Російською Федерацією. Ну, ви вибачте мене, це абсурд. Це взагалі це ні про що. Ну, і вони поки що до цього ще не прийшли.
Я з тобою погоджуюся по всіх питаннях, тут заперечити складно, та я думаю, що глядачі також. Ти кажеш от з приводу тиску на Росію і превентивного удару. Ну, я б говорив би зараз не про якийсь конвенційний удар, а про санкційний. Справа в тому, що сьогодні у Європейському Союзі будуть розглядати питання 18-го санкційного пакету. Словаччина, як завжди, проти. Що в тому пакеті буде, невідомо. Про нього вже 100 разів говорили, як і про 17-й, як і про попередні. І сьогодні нібито в Конгресі також будуть голосувати законопроект Ліндсі Грема. Європейці, от, зокрема французи, дуже активно, очільник закордонного відомства Франції Барро говорить, ми надали пропозиції до цього європейського пакету, він буде дуже потужним, ми синхронізуємо наші дії зі Штатами. А коли я читаю ініціативи, які зараз лунають від Грема про цей, як я не знаю, як назвати, страшно звісний, да, з виду, санкційний пакет про 500% мит, то мені, чесно кажучи, хочеться обійняти і плакати їх обох, Європу і США. Тому що за великим рахунком там нічого не стоїть. Що ти бачиш от на сьогоднішній день, можливо, я помиляюсь, про перспективи цього нового санкційного рішення проти Росії?
Питання Європейського Союзу, ну, в принципі, вони дійсно можуть прийняти його. Я не знаю, наскільки воно буде важливим, тому що мені треба побачити документ, я його не бачу, мені складно взагалі аналізувати цю ситуацію. Зазвичай такі санкційні пакети, якщо вони там заявляються як щось таке надзвичайне, вони мають бути глибоко проаналізовані. І на базисі якихось подій, точніше даних, має бути винесене те чи інше рішення, щоб заблокувати ті чи інші потоки і так далі. Тобто, ну, перше, потоки, наприклад, ну, банки всі закриті не будуть.
Тому що ще до 27-го року мають, як мінімум, Європейський Союз оплачувати за свої енергоносії якось. Тому 100% банки будуть відкриті. Один-два, я не знаю, там будуть відкриті. Ну, тобто вже в цьому плані логіка відпадає. Які інші там будуть обмеження? Я не хочу фантазувати. Окей, давайте подивимося, що ви зробите. Що до санкційного пакету, точніше законопроекту, який Ліндсі Грем з Блюменталем там намалював, там, до речі, вже підписалися, не знаю, скільки там людей вже за цей законопроект, величезна кількість. Тут є маленький нюанс. Виявляється, що навіть якщо цей законопроект буде прийнятий, то ввести його дію може тільки Трамп. Там буде є така помарка. Тобто, якщо Трамп його не введе, відповідно, він не буде застосований. Тобто, якщо навіть вони зараз проголосують. Це дуже цікавий момент, який вирішує величезну кількість, як ти кажеш, недомов. Тобто зараз вони можуть проголосувати, хоча я не вірю в те, що вони проголосують за цей проект. Але він все одно буде заблокований. Ну, 500% санкцій неможливо ввести зараз американцям. Неможливо на Китай накласти.
Вибач, а для чого це робиться тоді?
Я не знаю, як сказати культурно, це просто поганяти понти, вибачте мене, за такий мій сленг. Вони хочуть просто полякати, він думає, Трамп думає ще досі, що він буде стояти з тим законопроектом перед Путіном лицем і казати, ну я зараз все, якщо ти зараз не це, я зараз підпишу. От я зараз підпишу, от тільки попробуй, я зараз підпишу. От він і надалі продовжує оцю всю гру. Ну не працює це все. Я не знаю вже, як до Трампа достукатися, що це вже не працює. Він все одно заклав той момент, що вони проголосують, ніби вже все готово, от маленька-маленька, знаєте, тільки перерізати стрічку і все, запустилося. От він і надалі буде ще тягнути, не знаю скільки часу з цим проектом. І то я не вірю, що він його запустить. Я ще раз кажу, я не вірю в цей законопроект і в майбутньому законі, якщо він буде проголосований. Я в нього не вірю, тому що це нереальні цифри 500% накласти на це. Вони тут б'ються зараз за кожен відсоток, тому що це дійсно проблематично для Сполучених Штатів Америки. Це дійсно проблематично. Зараз накладати такі санкції, там ще досі величезна кількість бізнесу не відправляє свій товар, там є дефіцит, до речі, товару Сполучених Штатів Америки по деяким пунктам, через те, що вони не знають, як буде вирішене питання тих чи інших по цим торгівельним війнам. Там, ну, а якщо він зараз введе 500% санкцій, ну це буде амінь. Це буде величезна кількість товарів, буде просто викинута на свалку. І треба буде це все шукати, виробляти десь в Сполучених Штатах Америки. Ну, то вони зможуть потягнутися тільки через років 10. І то на попередній рівень ціни вони ніколи не вийдуть вже. Ну, тобто, для мене це поки що нонсенс. Я в це не вірю. Я не вірю, що будь-який там міністр економіки може погодити такий законопроект. Але окей, ну, політично вони можуть це зробити. Дивіться, я говорю з позиції американців. З позиції українців дуже класний проект. Обмежуйте, обрізайте. Якщо Китай дійсно перестане після цього санкційного режиму закуповувати нафту в Китаї, в Росії, це щастя буде для нас. Повірте мені, 25% нафта, 20-25% нафта в цих цифрах зараз звучить в наповненні бюджету Російської Федерації. Вже з початку року мінус 17% наповнення бюджету по енергоносіям. Тільки за цей місяць зменшення доходів до бюджету Російської Федерації на 35% по енергоносіям.
І воно наростає, воно постійно збільшується, так по експоненційному. Це навіть не це. Це дуже хороші новини, ще раз кажу. Але треба змусити якимось методом. Я так розумію, що Трамп поки що не бачить реальних важелів, як це зробити. І він, знову ж таки, переходить і намагається взяти на блеф. От, можливо, він надіється, що це спрацює.
Ну, будемо сподіватися, що треба буде йому не 5 місяців ще, а менше для того, щоб він справді ухвалив якесь дієве рішення проти Росії, тому що Росію справді можна дотиснути.